Темна плівка. Антон повернувся наступної ночі. В руках молоток і сіль, як казала стара бабця в підвалі. Таке не просто техніка. Це вікно. Камера лежала на тому ж місці. Ніби чекала. Він підняв її, холодна, як лід. Раптово клац. Він не натискав. У темряві щось заворушилось. На стіні з'явилася нова фотографія, він, з піднятим молотком. І позаду десятки, ні, сотні таких самих камер. Ти думав, вона одна. Прошепотів жіночий голос. Це не камера. Це розмноження. Кожен кадр нова. Антон роздив фотоапарат. І почув, як у сусідніх кімнатах почали клацати інші. За стіною. У коридорах. Під підлогою. Кожна хоче зняти ще одне останнє фото. Обличчя за кадром. Антон тікав сходами вниз, але клацання ставали ближчими. Камери виповзали з вентиляцій, із тріщин, зі стін. Кожна з них блищала лінзою, як око. В підвалі він знайшов старий альбом. На обкладинці вигоріле ім'я Леся. Він гортав сторінки, фото дітей, усміхнених, але з чорними очима. У центрі вона. Леся. Та сама дівчина з першого фото. І підпис під її знімком. Перша камера. Перша душа. Створена в кадрі. Вони не знімають, раптом пролунав голос позаду. Вони крадуть. Антон обернувся, перед ним стояла Леся. Лише її очі, порожні лінзи. Я була першою. Але не останньою. Тепер ти бачиш. А значить, ти з нами. Останнє, що він почув, клац. А вранці в кімнаті 13 знайшли ще один фотоапарат. Свіжий, чистий. І фото в рамці, Антон усміхається. Але очей уже нема. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.